Ферма. Господарські професії. Ферма – це місце, де люди вирощують рослини та тварин для отримання їжі та інших продуктів. На фермах можуть жити корови, свині, кури, вівці та інші тварини. Також на фермах вирощують різні овочі, фрукти та зернові культури. Люди різних професій працюють на фермі. Вони доглядають за тваринами, годують їх, чистять стійла. Також вони садять рослини, поливають їх, збирають урожай. А чи знаєте ви, хто працює на фермі? Доярка. Доярка – це людина, яка професійно займається доїнням корів та інших свійських тварин, щоб отримати молоко. Ця робота є важливою для забезпечення людей молочними продуктами. Тракторист. Тракторист – це людина, яка керує трактором та іншими сільськогосподарськими машинами. Він допомагає фермерам обробляти землю, садити рослини, збирати врожай та виконувати багато іншої роботи на фермі. Пасічник. Пасічник – це людина, яка займається розведенням бджіл та доглядає за ними. Він відповідає за створення гарних умов для життя бджіл, збір меду та інших продуктів бджільництва, а також за підтримку здоров'я бджолиної родини. Комбайнер. Комбайнер – це дуже відповідальна професія. Саме завдяки їм ми маємо хліб на столі. Адже від того, як він збере урожай, залежить, скільки хліба буде у нас. Комбайнер повинен бути дуже уважним і акуратним, щоб не втратити жодного зернятка. Ветеринар. Ветеринар – це фахівець, який відповідає за здоров'я тварин, що утримуються на фермі. Ця професія є дуже важливою, адже від здоров'я тварин залежить продуктивність ферми та якість продукції. Зоотехнік. Зоотехнік – це людина, яка дуже любить тварин і знає про них все. Він як лікар для тварин, тільки лікує не хвороби, а допомагає їм бути здоровими та щасливими. Зоотехнік працює на фермах, де живуть корови, свині, кури та інші тварини. Він стежить за тим, щоб вони отримували правильне харчування, жили в чистоті та в теплі. Агроном. Агроном на фермі – це як чарівник для рослин. Він знає все про те, як допомогти їм рости здоровими та сильними. Уявіть собі велике поле, де ростуть різні овочі та фрукти. Агроном – це той, хто стежить за цим полем, щоб урожай був багатим.
Пастух. Пастух – це людина, яка випасає домашніх тварин, таких як вівці, корови, кози, коні тощо. Ця професія є однією з найдавніших і досі залишається важливою в багатьох регіонах світу. Садівник. Садівник – це людина, яка доглядає за рослинами. Він знає все про те, як вирощувати квіти, дерева, овочі та фрукти. Садівник – це як лікар для рослин. Він допомагає їм рости здоровими та красивими. Водій. Водій на фермі – це дуже важлива людина. Він допомагає перевозити різні вантажі – тварин, корм для тварин, молоко. Водій може перевозити інші речі, необхідні для роботи ферми, наприклад, інструменти, матеріали для ремонту або навіть овочі та фрукти, які виросли на фермерському городі. Фуражир. Фуражир на фермі – це дуже важлива людина, яка відповідає за те, щоб всі тварини на фермі були ситі та здорові. Фуражир – це як кухар для тварин. Він знає, скільки і якої їжі потрібно кожній тварині, щоб вона була здорова. Він стежить за тим, щоб у тварин завжди була свіжа вода та корм. Мій маленький друже, гадаю, що тобі було цікаво. До нових зустрічей!